Знижка на ортопедичний матрац Віола. Матрац має висоту 20 см, помірної жорсткості з обох сторін. Пухкий та дуже приємний на дотик за рахунок вмісту синтепону. За рахунок цього матрац дуже зручний у використанні. Первинну ортопедичну підтримку надає пінополіуретан. Він щільний, але при цьому пружній. Щільність матеріалу покращує ортопедичні властивості матрацу Віола. Правильно розподіляє тиск на різні ділянки тіла та знімає напругу із судин. Пружинний блок Pocket Spring анатомічно правильно розподіляє всі натиски на тіло людини під час сну. Комфортний та легкий у використанні. Матрац Денді на вітрині також із знижкою 20%. Його висота 20 см буде мати ефект зима-літо завдяки в складі вовни та бавовни. Влітку не жарко, а взимку не холодно. Поверхневу м'якість надає синтепон у складі чохла. Чохол стрейчовий, приємний і легкий у догляді. Пінополіуретан також надає виражений ортопедичний ефект. І разом із пружинним блоком Pocket Spring створюють ідеальний простір для відпочинку щоночі. Придбайте в магазині "Меблі Оскар Плюс". Адреса: вулиця Незалежності, 63.